Я дуже люблю готувати, і сьогодні я презентую вам свою улюблену страву. Це салат «Весняна фантазія». До складу цього салату входять томати, свіжий огірок, солодкий перець, листя салату, майонез та ветчина. Всі інгредієнти салату нарізаємо соломкою. Додаємо подріблені листя салату. Готовий салат викладаємо на блюдо та додаємо майонез. Ось така весняна фантазія вийшла у мене. А щоб салат став ще смачнішим, я додаю до нього краплинку весняного настрою, шматочок серця та душі, частинку любові та щастя. Смачного!